Далі працюєте коло окопу, якщо дійшли, хочете, всі спускаєтеся в окоп, хочете, можете одного залишити на оттяжці.
В першу чергу вам треба що? Зупинити противника в будь-якому випадку. Не дати йому наблизитись до окопу. Працює, працює!
Тір бачу на 12 годину. Рух! 4 бойця як мінімум.
Зліва прорив! Змій, бля! Тебе прорив, сука, лівий фланг! Каже, хто наші? Каже, ми підтягуємося зліва! Правий фланг пішов Мавік!
Сьогодні відпрацьовували як і оборону в окопі, так і наступ. Працюємо з приводами. Привода – це той самий АК-74, тільки він страйкбольний. Це пластмасова кулька, вона 3,5 мм. Соответственно, при попаданні в тіло воно дуже даже відчувається.
Ти стоїш, сука, дави! Дави! Давай. Куда один побіг, сука? Підтягуйся, поясни командира, каже, блядь, прорив! 2200, блядь!
Добре.
Задача яка була?
Ну, дойти, подождать другу тройку.
Зайти в окоп!
Ви зайшли в окоп, все, сіли і тримаєте 12.
Да.
Решта ваша яка задача була?
Я думав, до першої їхньої позиції.
Затягнуть трохи. От поки ви думали, ви всі тупо 200. От це в той час, коли ви думаєте. Думати треба було там, коли ми все обсуждали. І сказати, що я от думаю. І ми б це все обсудили. Вивчаємо їхню реакцію, дивимося на їхні помилки і стараємося це все потихеньку, поетапно устраняти. Будь-яка ситуація, будь-які бойові дії, спочатку вони плануються. Тим більше, коли є план, тоді легше визначити свої помилки. І коли вони виконують певну роботу, побачать свої там навчальні втрати, так звані, і кожна людина вже сама вказує, тому що є чіткий план дій, вони його взяли і подивились, тут ми не зробили, тут ми замість цього зробили щось інше.
Оп! Мужики, уважно! Де ворог?
А ви!
Мушка в нас працює як штатний психолог. Вона їх тримає в тонусі. Знову ж таки, ми вивчаємо їхню реакцію, чи вони приносять інформацію своєму підрозділу. Перший, хто зустрічається, почув її, повинен дати інформацію решті людей, які її не чують або не бачать.
Ця акція вже не вперше. Ми в одному підрозділі, це одна сім'я, і ми маємо допомагати один одному як в навчаннях, так і на полі бою.